Сьогодні з сьомої години ранку представники гуманітарної місії «Проліска» надають допомогу від У В К Б О О Н на місці ракетного влучання. Звернулося близько сорока людей станом на теперішній час. Допомога надається у вигляді екстреного матеріалу для ремонту житла, у вигляді О С Б листів, тарпауліна, плівки, непродовольча група товарів. Також працюють на місці влучання психологи, які надають необхідну допом- підтримку постраждалим людям, та соціальні працівники.
Були родственники в- тут постраждалі. Не дуже тяжкому, ну, у лікарні так.
У лікарні, так?
Я лежав в тій кімнаті, там, де вообще ніч- нічого не это, просто окно вилетіло. Квартира, гараж, машина, ще одна машина. Много чого постраждало.
Стан всіх постраждалих стабільний. Е, В лікарню надійшло одинадцять пацієнтів. Е, Переважно це пацієнти з мінно-вибуховими травмами, з переламами, з осколковим ураженням декількох частин тіла.
Звук и стекла полетели.
Гучний звук, і шибки полетіли.
У меня вот руку.
У мене от рука постраждала. Зашивали.
В общем, все соседи, все три подъезда, все ранены, все на улице.
Загалом усі сусіди, усі три під'їзди поранені. Були ми на вулиці. Потім нам сказали,
Потом сказали, ну, кто в скорую там обращался, что будет прилет еще.
що буде ще приліт. І всі побігли ще нижче.
И все побежали.
Рятувально-пошукова операція завершена була близько третьої ночі. Біля часу ночі була погашена пожежа повністю, і рятівники приступили до пошуково-рятувальних робіт, які тривали більше двох годин. Після ракетного удару, на превеликий жаль, чотирнадцять людей отримало поранення і одна людина загинула, тридцять дев'ять років.